Наше сьогодення. Війна всі спутала нам карти, Вона вже є, і це не жарти. Вона нас горем опалила і біль в душі нам поселила. А біль нам сили додає і ненависть у серці викликає, наснагу боротьбі нам придає із ворогом жорстоким і заклятим. Але недовго тішитись йому у нашій рідній Україні, бо захистим ми матінку свою, і перемога буде з нами. Ми відбудуємо своє житло, відремонтуємо ми всі дороги, залічимо рани всі свої, і знов розквітне наша батьківщина. Я знаю, щастя є, воно між нами, у кожній хаті, в кожнім домі. Чужого нам не треба, бо своє ми маємо і не віддамо нікому.